Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижні штанці для чоловіків від торгової марки Hannah. Модель називається Slater FT. FD мається на увазі наявність підтяжок. Це достатньо комфортна, надійна опція для штанців. В разі, якщо люди на відпочинку бажають покататись на лижах, потім пойти в якесь кафешку перекусити. І завдяки цим штанцям можна послабити натяжку цих ременця. Талію можна трішечки розслабити і буде ваші штанці висіти на цих підтяжках. Але за умов того, що вам це потрібно. Якщо не потрібно, то можна їх відстібнути. Вони ці підтяжки на ліпучечках. Ліпучку зняли тут, ліпучку зняли тут і підтяжки знімаються. Це додаткова опція, вона за вашими бажаннями в цих штанах є. Розмір. За розміром ці штанці мають модель ця в розмірі XL, за розміром ширшки, якщо взяти від краю до краю талії, то вони, як ви побачите, ось я взяв з краю, тут і тут, виходить 50 ровно сантиметрів. Мається на увазі розмір XL. Враховуючи довжину, яку треба відзначити від края до полу, це буде 107 сантиметрів. І розмір від краю до пахової частини, ми беремо ось цю частину паху, то відстань буде 86 сантиметрів. Самі штанці стандарт Regular Fit, що для стандартних чоловіків. Штанці особливість свою мають 10 тисяч мембрана. Це мається на увазі в випадку, якщо ви будете кататись на гірськолижному курорті в час, коли піде дощ, то гарантована торгова маркою Ханах ви за 4 години не промокнете, тому що 10 тисяч мембрана, вона з легкістю буде запобігати промоканню, і в разі, якщо буде зайве тепло, легко буде на повітря виштовхувати зайве тепло. Мембрана 10 тисяч дозволяє чоловіку впасти в калюжу і години провалятися і не промокнути, тому що 10 тисяч – це достатньо гарна мембрана. За своєю комфортністю вони мають утеплювач, є синтепон внутрі, тобто він дозволяє зберігати тепло, яке буде, якщо ви будете швидко-швидко кататись. Але треба відзначити, кататись в гірськолижному костюмі треба з умовами те, що у вас буде підтягнута термобілизна, тому що оце синтетична поверхня внутрі, вона буде приліпати в тому разі, якщо ви десь спотієте. А це завжди буває, коли ви катаєтесь на лижах. Тут ви спотіли, тут примерзли, і штанці якраз вам дозволять зайве тепло наружу випускати, а холод не впускати. Штанці, як я і казав, модель називається Slater FD, мають кармани. Ці кармани захищаються ось такою тканиною. Достатньо широкий карман, праворуч, ліворуч. Також у штанців є в пахової частини вентиляційні замочки такі. Відкриваючи замочок, то у вас в пахової області нога буде дихати. Тут перфорирована така резиночка, тягнеться. Ну, ви бачите, воно повітря проникає дуже легко, дуже комфортно. Нижня частина має штанців можливість розстьобуватись, як і всі стандартні, вона ширше робиться, для того, щоб було комфортніше одягати гірськолижні ботинки. Ну, а вставочка оця, вона буде плотно прилягати до ботинку, щоб не попадав сніг і холодний вітер в середину штанців. Тобто це стандартні гарні штанці від торгової марки Ханах, яка має дуже гарну свою репутацію в Європі. Позаду на штанцях є також кармашечки на ліпучках, на ліпках, але вони, як ви бачите, фікція. Тут сюди нічого покласти не можна. Тобто кармани є, але насправді їх нема. Це фальш-карман, як його називають. Також відзначити треба, що талія 50 см на відстані може звузитись в разі, якщо вам це треба. Є бокові ось ці резиночки, вони тягнуться і дозволяють завдяки ліпучки трішечки затягнути в разі, якщо вам треба буде, якщо ви схуднете. Штанці позаду мають надпись «Ханах», що відзначає якість європейського качества. Якщо вам сподобались гірськолижні штанці від торгової марки Ханах, модель, повторюсь, Slater FD. Приходьте, купуйте, замовляйте. XL, гарні, чорного кольору, до ваших бажань. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube канала VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там ви можете замовити ці штанці. Постійним покупцям ми завжди раді. До зустрічі!